Ну що ж, друзі, Tactic Blog повертається. Я знову готовий робити цікавий контент для вас. І сьогодні до нас попав новий український сухпайок. Це прикольно, я дуже давно хотів його вже спробувати. Ви пам'ятаєте мої попередні огляди на сухпайки. Крайній огляд був на сухпайок армії Аркостана. Кому буде цікаво, я посилання залишу в коментарях до цього відео. А сьогодні в нас є можливість спробувати новенький український сухпай. Тому беріть щось смачненьке і приємного вам перегляду. Що може бути краще, коли ти вирішив відзняти новий огляд, а сусіди проводять ремонт. Ну, я сподіваюся, це не буде нам заважати, і ми зробимо прикольний огляд на даний сухпай. Дивіться, із нових особливостей. На самому пакеті з двох сторін нанесено у нас меню. З однієї сторони у нас українська мова, з іншої сторони в нас на англійській мові. Кому цікаво, ви можете поставити на паузу, ознайомитись з меню. Пакет став менший, на відміну від тих, які були до цього. Це в нас іде повсякденний набір сухих продуктів. Складається він в нас з 9 найменувань. Загальна маса у нього йде 602 грами. І енергетична цінність, як заявляє у нас виробник, це 1350 кілокалорій, що прирівнюється до 5653 кілоджоулів. Тому давайте відкриємо, подивимось. Він у нас годний до 10.08.23 року. Свіженький. Зрізаємо нашу ручку. І що ми маємо всередині? Перше, що нам попадає в руки, це ось такий вже реторт-пакет по натівському зразку. Це в нас рис з овочами та яловичиною. Потім ми маємо паштет печінковий.
Консерви м'ясні з індички. Наші улюблені стандартні галети. Дві пачки. Ми так довго цього чекали, і нарешті в українських сухпайках з'явилися нормальні, адекватні столові прибори. І найголовніше, паперова серветка завернута вже в блістер, а не просто лежить в пакеті у цьому загальному. І вона така пожмякана. А все доволі гарно і цивільно. Потім ми маємо стіки з цукром, 3 штуки. Ми маємо каву, вологу серветку і ми маємо мед. От, в принципі, такий невеличкий набір. Що у нас тут ще цікавого? От, виробляється даний сухпай на підприємстві Пирятинський делікатес. Умови зберігання. Ну, кому цікаво, ви поставите собі на паузу і вже зможете докладніше ознайомитись з наповненням даного сухпайка. На чому першочергово хотів би наголосити. Це круто, що ми нарешті відмовились від цих жестяних банок, тому що це лишня вага, лишній об'єм і потім лишній гемор, щоб ці банки кудись заховати. Наприклад, якщо в нас боєць знаходиться на якомусь бойовому виході, йому це все після того, як він поїв, пообідав, повечеряв, йому треба це кудись все заховати. Коли ми маємо реторт-пакет, після використання його можна скрутити, от, і він не буде займати так багато місця в рюкзаку. А коли у вас ідуть жестяні оці бляшанки, треба ламати голову, куди їх, коротше, заховати, прикопати чи нести з собою. А мінімізація ваги – це круто. Люди, які займаються туризмом, знають, що кожен грам, який ти несеш в своєму рюкзаку, він відіграє важливу роль. Так як в нас є в цьому наборі столовий прибор, ложка, ми будемо користуватися сьогодні нею. Взагалі, от прикольно, це не ті ложки, які були раніше, оці одноразові такі біленькі. В принципі, все доволі якісно, круто зроблено, її можна буде використовувати не один раз. Це топчик. Я підготував спеціально тарілочку, і я думаю, ми почнемо з нашої основної страви. Ще круто те, що на цих реторт-пакетах ви бачите є місце для відкривання. Пакет доволі такий Має гарну вагу, як вказано на упаковці, ми тут маємо 280 грам. А це доволі достатньо, щоб гарно перекусити. Давайте відкриємо, подивимось, що ж у нас заховано всередині. Ще раз вам нагадую, що в нас тут знаходиться рис з овочами. І так, маємо ось таку страву. Підігрівати ми не будемо, будемо чисто що в польових умовах. От. У нас тут доволі всередині багато всього. Це ми, дивіться, прибираємо, скручуємо і ось такий маленький об'єм у нас воно займає. І все повертаємо в нашу упаковочку. І так, давайте скуштуємо. Ну, овочі ми тут бачимо. Якщо це все розігріти, я впевнений, що це буде виглядати в рази смачніше. По-домашньому це рис з овочами і з м'ясом. Що ж у нас по вкусовим? По факту на смак домашній рис, який ви зварили, наприклад, з вечора, поставили в холодильник, от з холодильника достали і захотіли перекусити, не розігріваючи. Дуже смачно, прикольно. Є великі шматки м'яса, є багато овочів, от кукуруза, горох, перець, морква. Це класно. Взяти собі там рис, якісь галети, той самий мед, щоб не тягнути це все. Якщо ви, наприклад, хочете взяли там паштети, займає просто мінімально місця, можна скинути собі будь-який підсумок та навіть в карго карман своїх штанів. І потім за потреби перекусити. Що ж у нас по вкусовим? Ну, тут просто кусок м'яса. Трошки аварія. Просто кусок м'яса. От. Достали собі, кинули до рису, додали топчик.
На смак чисто варена курина грудка. Ну що ж, як ви могли бачити, рис доволі прикольний, смачний, в принципі, до нього питань нема, це топчик.
Це класно. Це дійсно круто. Добрий такий шмат м'яса.
Тепер пропоную відкрити консерву м'ясну з індички.
Смачно, ніяких питань немає.
Так само в нас реторт-пакет. Вказано, що ми маємо тут 100 грам м'яса. От. До складу входить у нас масова частка не менше 70% і масова частка жиру. От такий от невеличкий пакет. Ще раз хочу наголосити, як класно, що нарешті відмовились від цих жестяних банок. Це набагато зручніше, і навіть якщо ви не хочете. Ну, який же ж можна зробити підсумок? По вкусовим якостям сухпай став набагато кращий. Він став більш компактний і потім він став більш смачний.
За потреби перекусити.
Ми дійсно вже почали рухатись в правильному напрямку. Армія наша модернізується, наша армія кожного дня стає кращою і так само модернізуються всі аспекти, які пов'язані з армією. Так само ось ці сухпайки – це топ. Хто пам'ятає мої огляди на старі сухпайки, ви пам'ятаєте, якого об'єма був цей пакет, якого він був розміру. Зараз таких пакетів можна нести декілька замість одного старого, який був тоді. От, в кого буде можливість, обов'язково спробуйте. Це смачно, це круто, ну, майже як удома. Тому дякую вам за перегляд. Нагадую, що не забувайте, що у нас досі триває війна. Донатьте на ЗСУ, вірте в ЗСУ і давайте наближати перемогу разом. Всім гарного дня. Сподіваюсь, вам було так само смачно, як і мені. До зустрічі!